Мої вітання всім, хто дивиться Бабусині смаколики, ми з України. Хочу подякувати усім за перегляди, підписки, коментарі. Сьогодні покажу, як я готую біляші. Ось такі вони. Вони в мене невеликого розміру. Всередині багато начинки, тісто тоненьке, м'якеньке. Зараз я покажу, як я їх готую. Для приготування біляшів мені знадобиться борошно, я його вже просіяла, пресовані дріжджі, цукор, сіль, тепла вода, звичайна тепла вода, олійка, яку я буду додавати в тісто і смажити буду у фритюрі на рослинній олійці. І ще знадобиться фарш. Фарш тут у мене яловичина і свинина, і ріпчаста цибулька. Я додала сіль і мелений перець. Зараз буду замішувати тісто. У посуд я додаю теплу воду, дріжджі, цукор і перемішую, поки розчиняться дріжджі. Тепер додаю сіль і просіяне борошно. Знову борошно і далі буду замішувати вже тісто руками. Борошна може піти трошки більше, трошки менше. Все залежить від якості борошна. Але головне на ці пиріжки не забити борошном тісто. Додаю рослинну олійку і далі вимішую. Ось таке тісто повинно бути, воно трошки липне до рук, це нормально. По консистенції тісто на такі пиріжки, біляші, повинно бути щось середнє між тістом на оладки і на пиріжки, які випікаються у духовці. Густіше, ніж на оладки, і більш рідке, аніж на духову випічку. Ось таке ось воно. Накриваю тісто серветкою і даю йому підійти. Я таке тісто завжди роблю пропорції беру на око, але сьогодні зважила, і кількість продуктів буде в описі під відео. Чекаю, поки підійде тісто. Тісто один раз підійшло.
Знову накриваю тісто рушничком і тепер даю йому ще краще підійти. І потім вже буду з ним працювати. Тісто отак гарненько підійшло. Зараз буду робити біляші. Змащую руки і килимок рослинною олійкою і розкидаю тісто. Даю тісто трошечки підійти і буду розкладати фарш. Притискаю тісто і розкладаю фарш. І далі роблю біляші. Раз. Ось так от. Все. З цього боку я все зібрала, перевертаю і кладу на килимок з олійкою. Далі ось так. Раз. І готово. І з цього боку, і з цього кладу на килимок. Ось так усе тісто докупи. Перекрутили, і біляш готов. Фритюр вже гріється. Чекаю, поки розігріється фритюр, і підійдуть біляші. Починаю смажити з тих, які я перші робила.
Так як біляші готуються з сирим фаршем, то обов'язково треба, щоб вони смажились у великій кількості олійки, щоб всередині фарш просмажився. Біляші я не роблю великого розміру, вони у мене такі невеличкі. Зараз буду перевертати і обсмажую з іншого боку. Викладаю біляші готові на паперовий рушничок. Ось отак вони виглядають. І зараз буду далі всі інші смажити. Біляші, які охололи, я виклала в окремий посуд і накриваю одразу кришечкою. І далі на паперовий рушничок викладаю вже готові біляші. Ось такі біляші. Вони трохи охололи. Можу зараз їх показати всередині. Ось. Все одно вони ще гарячі. Ось. Тісто тоненьке, начинки багатенько, соковиті. І зараз будемо смакувати. Святкові біляші.
Ух ти.
Як ти любиш, з томатним соком.
Виглядає дуже привабливо, дякую. Зараз попробуємо.
Угу. Як в дитинстві.
Неймовірний смак. <laughs> Дякую.
<laughs> Смачного!
Дякую.